Господь каже, якщо любите мене, то що? Виконайте мої заповіді. Ось. В чому заключається віра наша? В тому, що ми виконуємо заповіді нашого Господа Ісуса Христа. В нашій вірі Бог не нуждається. Чи я п'ятдесятник, чи той суботник, чи там якийсь другий церковний якийсь ходить зібрання, чи православний, чи католик. В нашу віру Бог не нуждається, зрозумійте. Бог каже, якщо любите мене, то виконуйте мої заповіді. Я часто говорю, які приходять, я віруюча. Кажу, в наш Бог віри не нуждається, я буду вірити, що ти мій начальник, так? Так. А буду приходити на роботу, підчинятися не буду. Ти будеш довго мене тримати на роботі чи ні? Каже, ні. От так само Бог. Так само Бог. Бог не нуждається в наших вірах. Бог хоче, щоб ми йому служили, виконували заповіді нашого Господа Ісуса Христа. О, не я буду судити вас, Господь каже, а Слово моє буде судити вас. Слово Боже, це є наша конституція нашого життя. Прийде время, і Бог буде провіряти по цій конституції, як ти виконував чи виконувала це Слово Боже. Якщо ти виконував равнодушно, безпечно, то Слово Боже каже, горе безпечним на сьогодні. Ви знаєте, я приведу такий приклад, мене пригласили на молодіжну конференцію, на, ну, так сказати, на молодіжний семінар. І там було десь більше 2000 молодих людей і дівчат, хлопців. І перше, чим мені проповідувати, я їм задав такі питання. А ви теж подумайте. Кажу, слухайте сюди, молоді брати і сестри, зрозумійте і дайте мені відповідь, щоб не було ада, щоб не було сатани. А один був Бог. Думайте добре, кажу. Піднесіть ваші руки, хто б йому служив би? Нема ада, нема сатани, один Бог. Хто б цьому Богу служив би? То ви думаєте, з цієї 2000, як не більше толпи, підняло десь 50 всього рук. А решту що, оказується? Хто-то прийшов заради дівчини в собранні, щоб мати віруючу жінку. Хто-то прийшов заради хлопця, щоб мати віруючого. Хто-то прийшов заради батька, матері, що плачуть, моляться. І багато які причин за користі прийшли. А Бога треба любити безкорисною любов'ю. Алілуя, слава нашому Господу. І я закричав: Господі, яка жалка армія Твоя! Рано чи пізно вона піде на сторону сатани. І з такими людьми Бог не буде мати нічого общого. Чому? Бо що вони за користь йдуть до Бога. Ти мене, Господи, зціли.
А я буду потім життя вести, як мені здумається. І такі багато є. В моєму житті я дуже бачу багато. Бог ісцілив. Все. Іде напроти вулиці в городі, тікає від мене. Що ти втікаєш? Стидно, бо вже не ходить в зібрання, не служить Богові, а стала служити сатані. Тікають. Брати та сестри, ну куди ти втечеш від лиця Господня? Куди? Нікуди не втечеш. Слово буде судити тебе. Друзі дорогі, ми повинні сьогодні обійти своє життя. Я би хотів би навіть, щоб ви не називали і не читали мої проповіді зараз, а просто бесіду з вами, що я з вами бесідую, говорю, щоб вам було понятніше, щоб ви могли більше зрозуміти. Бо довго я говорити не буду, моє горло надірване вже за 40, мабуть, років. Я скільки перемолився за хворих, тисячі Бог поісціляв, а за те горло моє сядає. І я вже хрипко говорю. Коли я почую по мікрофоні, як я говорю, то мені самого себе стидно. Але ж люди мене чують. Амінь. Слава нашому Господу. Ми повинні знати, чи з нами є Бог, чи нема з нами Господа. Наш Бог люблячий, наш Бог є живий, наш Бог є реальний. Він є на цьому місці Господь. Ось що. І Він вникає в наше життя, в наші стосунки вникає Господь. Хто тут думає, що Він не вникає в твоє життя? Ні, вникає, сестро. І брат, він дивиться. Він дивиться навіть, як твоє серце б'ється. Що ти думаєш? Написано, Давид каже, ще слів нема на язику, а ти вже совершенно знаєш, що в мені є. Брати та сестри, отакого ми Бога маємо сьогодні на цьому місці. Амінь. Слава Богу. Я наведу такий приклад. Очередь іде до мене людей, ми молимося з братами за зцілення, і одному брату Бог говорить, ще з мої уста сказав, не будь невіруючий, а будь віруючий. Ну і пішов він. Кінчилася молитва, він чекав мене. Поки я вже закінчив молитву, я йду до своєї машини, він мене бере під руку і каже, то як тут зрозуміти, брат? Я на хорошому счету в церкві, чуєте? Гарно молюся, от я й проповідую, я й хрещений Духом Святим, а чи з вас отаке було? Що не будь невіруючий, будь віруючий. Як це так понять? Кажу, слухай, брат, я дуже знаю крепко, що це до тебе проговорив Господь. А в чому причина? Шукай гріх сам свій. Ти обійди своє життя. Ну так вроді все в мене в порядку з Господом. Ну тільки я хочу жінку поміняти.
Слухай, кажу, а хто жінку міняє, га? Що тобі жінка корова, що взяв шнурок, закрутив на рог і повів на базар чи на бойню? Оце ж є діла невіруючого. Чи це Бог тобі сказав? Бачите, я так думаю, сів за руль машини, думаю, люди мої милі, а? Скільки таких людей є в церквах? На хорошому щиту. Даже може хорошо співати, даже може проповідувати, браття за хорошо знають його, а він не віруючий. Друзі дорогі, ми давайте провіримо своє життя перед Господом. Може, я на хорошому счету братів, а що в моєму серці, що в моєму розумі гніздиться, які я діла роблю в своєму житті, а Бог знає тебе. Одна до одне очі йде, жіночка одна підходить. І чує голос, скажи їй, щоб вона не бігала за чоловіком, зараз, за яким вона бігає, я її зцілю. Ай, думаю, подожди. Я їй на вухо. Жіночко, не бігай за тим чоловіком, за яким ти бігаєш, і тебе Бог ісцілить. А вона вголос так закричить, а що я з тобою, як я його люблю? О, бачите, Бог дає условія нам. Остав цей чи другий гріх, і ти будеш вільний. Ти будеш вільна. Написано, кого Бог освободить, то істинно буде свободний син чоловічий. Алілуя, слава нашому Господу. Я розумію людину свободну, це така. Людина, молитви йдуть до Господа. Вона непорочна, вона виконує Слово Божє. Ось вона свободна. Хоч, як Давид каже, я хочеться мені співати, хочеться радіти, ми такі псалом співаємо, хочеться славити Господа, наповнення Духом Святим. Оця людина вільна. А якщо не хочеться молитися, не хочеться навіть рота розкрити, не хочеться славити Господа, то вона вільна чи ні? Не вільна. Що то сатана зв'язав ту душу, те серце, і людина невільна стала. І людина зв'язана. От скажіть, пожалуйста, я вам сказав, що це ж моя бесіда з вами. Колись ми читаємо книги «Вихід народу ізраїльського», і там Бог посилав манну народу Божому. Манна, вона образувалася дуже раненько. Но появлення зорі ще ранкової манна образовувалася. Раніше роса, або роса превращалася в крупинки, і вона була біла, покривала землю. І чуть-чуть сонце сходить, починає обривати землю, вона зникала. Так чи ні? А скажіть, пожалуйста, а хто хотів довго спати? Наїдався тієї мани чи ні? Ні. А хто ленивий?
Наїдався ти манни чи ні? Ні. Оказується, брати і сестри, манна – це є прообраз Духа Святого. Алілуя, слава нашому Господу.
Слава Йому.
І Господь Христос каже: хто жажде, іди до мене пий. То, як написано, ще потекуть ріки води живої. Це Він сказав у Духі Святому. Хто жажде, хто хоче цього і благодаті, сили Духа Святого, жажде, молися, плач, Бог наповнить, Бог ісполнить благодаттю своєю. Слава нашому Господу!
Слава!